Занурювання в холодну воду на Водохреще – це заряд здоров'я на увесь рік чи небезпечний обряд? Про це детальніше розповів Отто Стойка, лікар та експерт громадського здоров'я. В студії працювали Андрій Штангрет та Мар'яна Чорнієвич. Хочемо поговорити з вами про такий обряд, як занурення в холодну воду на Водохреще. І чимало людей вважають, що пірнути – це заряд енергії та здоров'я на увесь рік вперед. Знаєте, як цей обряд насправді впливає на здоров'я людини?
Е, е, ну, взагалі-то це е, не чарівна пігулка, е, трошки розчарую тих, хто так налаштований. Е, це великий стрес, занурення особливо от в таку холодну воду, да, масивну. І м, в чомусь це дійсно там підбадьорює людину, дає заряд енергії, якщо це адекватно сприйнято організмом, але може бути переохолодження, можуть люди бути в хронічних хворобах або після хвороби, або просто виснажені. Для них це може такий бути негативний вплив. Тому, ну, скажімо, такого однозначного наукового ставлення до цього немає. Тобто це такий екстремальний вид, скажімо, такий оздоровлення, да, в чомусь, коли він в невеличких дозах, ну, дійсно цей ефект є, але давати таке визначення і придавати вагу серйозно, ну, нема таких підстав.
Які є можливі ризики для здоров'я непідготовлених людей?
Ну, це от е, таке, скажімо, переохолодження, коли людина е, може загострити свої хронічні захворювання. Ну, наприклад, для людей з гіпертонічною хворобою це може бути е, там, після того процедури підняти тиск, наприклад, там, або, е, ну, скажімо, чи частота серцевих скорочень точно підвищується, і під час занурення і, і тиск підвищується, тобто це може бути негативним моментом. Для людей з ревматоїдним артритом це може бути загострення з нирковими хворобами, з хворобами дихальних шляхів. Це може бути все таким поштовхом до розвитку або загострення хвороби. От, але може бути і <clears throat> позитивний ефект для е, людей, якщо вони так короткочасно це зроблять, і вони після цього, ну, знаєте, як сказати, такий діс, не дістрес, а навпаки позитивний ау, аустрес, який дає такий дійсно підйом, викид кортизолу, адреналіну, ну, і людина відчуває таку от, навпаки, підйом фізичний і моральний.
Відповідно, ми з вами, знаєте, якось підійшли вже навіть до того питання, як правильно себе підготувати до такого занурювання, наскільки довготривалим, регулярним має бути цей процес. Тому що справді, от якщо один раз на рік ти пірнаєш в холодну воду, а зазвичай надаєш перевагу там навіть приймати ванну в кип'ятку врешті, то це для організму великий стрес. Як себе підготувати? Наскільки довго має займати цей процес підготовки?
Е, так, ну, взагалі б я радив, е, це, м, е, ма-, мати таку, ну, дом-, домашню процедуру, то не, не таку екстремальну, але, м, дійсно, щоб, е, там іноді це робити і на природі, то, е, добре, щоб вдома це, ну, достатньо систематично робити, наприклад, там декілька разів на тиждень приймати холодний душ або контрастний душ і зав-, завершити таким, ну, ві-, відчуттям от прохолодного, холодного душу, що таке холодна вода, щоб, м, ну, нервова система звикла, тіло, е, теж сприймало, що значить там, да, от процедура така холодної води. Е, м, там виходити, приймати повітряні ванни. Це теж от навіть коли холодно, да, там спробувати зарядку зробити на балконі, е, з оголеним торсом, наприклад, там, да, або навіть там, не знаю, в-, вийти в шортах, от, на невеличкий період. Тобто, ну, повітряні ванни, вони легше сприймаються, тому що тепловіддача набагато більша у воді, вона там в сотні разів більша, ніж на повітрі. Тому можна пой-, поєднувати, пробувати. Або там, е, о, м, там не, не холодний душ повністю тіла, да, а хоча б там, е, такі, е, знову ж таки, верхньої частини тіла. Е, ну і <clears throat> це босоніж походити там т-, т-, трошки по траві, по снігу. Е, це теж такі підготовчі моменти, е, от, і д-, дадуть, е, можливість, е, організму так краще адаптуватися до, до холоду. Ну і занурюватись, е, я рекомендую, якщо вже людина на це, м, вирішилася, ну, по-перше, не часто це робити, е, навіть з оздоровчими цілями, це виснажує все рівно організм, я скажу, це екстремальний вид. Тому там, не знаю, раз на місяць, там, раз на тиждень максимум, е, в зручних, е, умовах, там, де, е, дійсно є пляж або таке місце для купання, щоб, е, було плавний вхід, е, ну, ополонка така не глибока, якщо це ополонка, е, от, щоб не порізатись льодом, тобто техніка безпеки, щоб була, не було течії сильної, прийти з кимось, щоб люди, люди хтось асистував, допомагав одягнутися, тому що, е, проблема найбільша при купаннях в холоді – це одягнутися. Тому одяг має бути зручний, просторий достатньо, з меншою кількістю гудзиків, шнурків. От, і е, щоб тепле приміщення десь поряд було, да, тобто людина розуміла, що вона десь може зігрітися, там, висушити голову і е, килимок брати якийсь під ноги, тому що коли одягаєшся, теж це має значення, мерзнуть зразу руки і ноги, тому от і проблема там одягтися. Тобто от поспостерігати, наприклад, за людьми, які це роблять, там, може поспілкуватися, щоб зрозуміти, що вас очікує, людину, і спробувати, але ну, головний принцип – це короткочасність. Не переборщити, ніякі там не засікати ні час, нічого, тобто людина окунулася, вийшла. Це вже є такі спортсмени-екстремали, які зимові запливи роблять, ну, я ж кажу, це, це окрема категорія, це спортсмени вже. А так, звичайно, достатньо окунутися і вийти.
Дійсно, і часто люди, які, мені здається, саме от вже на водохреще занурюються, то це люди загартовані, які регулярно роблять подібні процедури.
Так, так.
І таким цікавим ще є факт, що занурювання у холодну воду, воно зменшує стрес. Яким чином, пане Отто, це працює? Мені здається, для нас в теперішньому часі це дуже актуально. І, можливо, хтось серед наших слухачів і слухачок послухає і захоче і собі спробувати, і стати трошки більш стресостійким.
Ну, знаєте, це, як сказати, стрес стресом в-, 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 витискує. Тобто сам по собі оце занурення – це стрес, і людина в цей час думає про цей стрес, як їй вижити, <laughs> як їй вийти з цієї холодної води неушкодженим, скажімо так, тобто мобілізується організм на це. І після цього дійсно йде вже розслаблення, тобто пік кортизолу, там, адреналіну вже закінчився, і людина розслабляється. Тобто все, ну, вже небезпека пройшла, і е, починає, починає ще і вироблятися тепло таке, ну, тобто розширюються судини шкіри, е, людина відчуває роз-, розслаблення, може навіть задрімати, от, ну, якщо потрапляє вже в такі <laughs> сприятливі умови, тепло. Тому це от, да, дійсно таке от в, то, в цьому відношенні профілактика. Тобто після стресу такого фізичного переключення йде от розслаблення, і людина, ну, дійсно трошки переключається або сильно переключається, скажімо, от своїх там важких стресових моментів.
Десь я читав, що ось ці регулярні занурювання в холодну воду навіть можуть спалювати калорії. Тобто виходить так, що Якщо ми хочемо бути стрункими і стресостійкими, то от просто така хороша практика. Які ще є переваги от регулярного, на, на регулярній основі саме так занурюватися, якісь контрастні душі, можливо, приймати і просто слідкувати за цим, що це дасть людині?
Е, ну, в першу чергу, це тренування судин. Е, люди, можливо, менше будуть потерпати від там різних таких, знаєте, астенічних станів, там головні болі у деяких людей проходять або зменшується їх кількість, більш нормалізується, скажімо, от, тиск, якщо перепади, знову ж таки, якщо це не хвороба, а от, ну, такі атонічні, там, наприклад, зниження тиску. Менше застудних захворювань, але, знову ж таки, таких чітких наукових підтверджень немає, але люди ну, відчувають, що якби вони дійсно там менше суб'єктивно, частіше це допомагає. От. І нервова система дійсно так більш міцна, менше е, стресує така людина, тому що такі от е, процедури, вони допомагають. Ну, взагалі водні процедури, вони заспокоюють е, в чомусь людину, тому оце так, е, скажімо, працює. І ще момент важливий, це такий, знаєте, ну, загальний контакт з природою. Людина е, там частіше буває на свіжому повітрі, частіше гуляє або робить зарядку, вона бігає. Деякі люди е, обов'язково після цього роблять пробіжку, щоб зігрітися. До речі, м'язова така напруженість е, і вправи, вони дуже допомагають розігрітися і зберегти тепло, відновити себе. От, тому це все сприяє. Тобто люди дійсно, ну, ті, хто занурюється, вони більш слідкують за своїм здоров'ям, скажімо так, і е, в той же час це спонукає людину більше з, з, е, слідкувати за своїм здоров'ям. Тому тут такий ефект, знаєте, е, ну, багатошаровий. Тобто люди починають активніше і за харчуванням своїм слідкувати, там, кидають курити частіше. Тобто взагалі от, якби, стараються більш здоровий спосіб життя вести.
Це була розмова з лікарем та експертом громадського здоров'я Отто Штойкою. У студії працювали Андрій Штангрет та Мар'яна Чорнієвич. Слухайте, думайте.